Втомились вигадувати рецепти і хочете щось смачне, але щоб гарно виглядало, щоб можна на цю страву було також запросити гостей. Зберігайте тоді цей рецепт. Берете, розрізаєте ось так картоплю, берете фарш, додаєте в фарш улюблені ваші приправи. Я дала тільки сіль і перець. І тепер ось так формую. Зверху берете два помідора, нарізаєте, як вам подобається, я такими півкільцями, і також цибулю. Це все викладаємо зверху. Розвела томатну пасту з водою. Беремо і накриваємо фольгою. Тепер ставлю в духовку на тридцять хвилин на двісті градусів. Дістаємо тепер обережно з духовки. Насправді аромат на всю хату. Насправді я чомусь хочу ще його підсолити. Я його не пробувала на сіль, але щось я собі так вирішила, що хочу підсолити. І тепер зверху даємо сир, який маєте. Ось так, і ще в духовку на п'ятнадцять хвилин. О! Щоб трошки прирум'янилось. О! Аромат. О, о, гарячий. А як воно гарно шкварчить. Ой, як то його. А. М. Дивіться, так що готуйте і смакуйте з задоволенням.